Це мобільний виставковий проєкт, який носить назву «Сучасне військо крізь призму минулого», покликаний відновити історичну пам'ять нашого суспільства в питаннях воєнної і мілітарної історії нашої держави. Через призму почесних найменувань, які носять дев'яносто дві військові частини з'єднання Збройних сил України, показати історію нашої держави, починаючи з середньовіччя і закінчуючи сучасністю. На цих стендах розміщені тридцять шість наших військових частин, бригад, які носять почесні найменування, пов'язані з історією України. Ну, тут можна бачити, наприклад, сімдесят друга механізована бригада імені Чорних Запорожців. Сто років тому Україна зіштовхнулася з такими ж самими питаннями, як, як і зараз, в захисті своєї батьківщини від е, російських агресорів е, під час е, російсько-української війни сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого років. Чорні запорожці – це був підрозділ, е, частина е, тих часів українців, які боронили нашу державу. сто десята окрема механізована бригада імені генерала Марка Безручка. Марко Безручко, генерал Хорунжий, брав участь у в боротьбі України за свою незалежність в дев'ятнадцятому-двадцятих роках. Інститут національної пам'яті нам віддав свою площадку для, для нашої виставки, тому ми використовуємо їх, їхні виставкові можливості. Це приурочено до Дня Соборності, який буде двадцять другого січня відзначатися.
Я дізналася про відкриття такої виставки. Для мене, як вчителя історії, це досить не тільки корисно, а інформаційно. На вчителя історії покладається місія донести до покоління, до підлітків саме розвиток не тільки української армії, а ще розвивати національно-патріотичні почуття. І, звісно, звісно, на сьогоднішній день е, дуже знакове, що підняти рейтинг воїна Збройних сил України – це почесно і це е, для України обличчя держави.
Оці чотири плакати, чотири, ці нові для мене. Початки нового українського війська, як це все зароджувалося, як воно поступово мінялося і до чого ми прийшли. Це і біль, і гордість, і Пишаться просто.
До речі, ця виставка, вона мобільна і е, здійснила вже декілька е, переміщень. Вона була презентована і в органах державної влади, і в наукових установах, і в освітніх закладах, і не тільки в Києві, Вінниці, Переяслав-Хмельницькому, наскільки я пам'ятаю, і багато ще, ще де, і в подальшому планується продовжувати цю роботу. Так, так, вона, вона буде подорожувати Україною. Це, по-перше, показує нашу, наш зв'язок із нашим минулим, із поколіннями українців, які теж боронили свою батьківщину протягом ста років і більше, напроти існування взагалі всього українського народу.